Всім доброго дня, з вами я OTTOOTTI. Я продовжую проходити G T A III Frosted Winter з новим сюжетом. І це місія сорок дев'ять. І вона на Луїджі. І так, е... і цієї ж секунди я повинен з вами попрощатись, тому що ця місія дуже коротка. Всього на дві минути. І ця місія стоїть тільки з одного ролику. І так, всім дякую за перегляд. Дякую за те, що дивились мене, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, дизлайки. Всім удачі і пока. Чао! А, пішли дивитись ролик. Getting Deeper.
Mm, don't like.